Усім привіт! Вітаю вас на каналі Pupa pro Parfum. І сьогодні ми поговоримо про парфуми, які подобаються всім у моєму оточенні. Звісно, я не можу сказати про кожну людину у всесвіті, чи подобаються їм ці парфуми, але у мене є друзі, знайомі, родичі, вони приходять в гості, вони щось тестують, пробують, і ці п'ять парфумів подобаються майже всім. В мене вже є певна така статистика, вибірка, і я помітила тенденцію, що саме ці парфумки подобаються багатьом. І перший ароматик у моїй добірці, який подобається ось реально всім, я не знаю, що це за магія, це Montblanc Signature. Я думаю, що ви бачили цей ароматик, він не новий, можливо, не дуже популярний, я не так часто бачу його у різних оглядах, але ці парфуми – це якась магія. Насправді я зараз тримаю майже порожній, <laughs> порожній флакончик. Тут не видно, тому що він такий білий, непрозорий, але тут, мабуть, мілілітра три залишилось. Чому? Тому що, по-перше, він подобався всім моїм друзям, знайомим. Вони просили відливантики. І плюс люди на кремчику дуже часто його замовляли. І тому майже випили весь флакончик. п'ятдесят мілілітрів у мене тут. А я купила його за дуже гарною ціною на Notino колись. У них була якась нічна акція, було дуже пізно ввечері і були гарні знижки на все. Я, на жаль, жодного разу більше не натрапила на таку акцію, але тоді мені реально пощастило, я його придбала за гарною ціною. І ось все. Парфум, парфумки майже немає, залишила чисто так три мілілітри для себе. Хоча насправді я наразі не так часто ним користуюсь, але про це розповім трохи пізніше. Спочатку піраміда, звісно. Аромат був випущений в двадцятому році. І тут у нас клементин, магнолія, іланг-іланг, півонія, ваніль, білий мускус, бензоїн. А ця піраміда взагалі нічого не каже про ці парфуми, тому що коли ви бачите іланг-іланг, у вас вже, я думаю, є певне враження, певна асоціація, як саме має пахнути ці парфуми. Але тут іланг-іланг взагалі не відчувається, бо я цю ноту дуже люблю, але мені здається, що це ароматик точно не про іланг-іланг. Багато людей називають це гурманікою. Так, звісно, комусь це може бути схожим на ванільне, ванільне печиво, на випічку. Але мені з першого разу, як я затестила цей аромат у Брокарді, мені здалося, що це аромат дуже доглядового крему, дорогого доглядового крему. Ви знаєте, така велика банка, білий крем, неймовірна така шовкова текстура і ось цей аромат.
Вишукано, дорого. Ось так він для мене пахне. Це не щось їстівне для мене, хоча це і, звісно, дуже ванільний аромат, але я не відчуваю тут саме випічки, я не відчуваю тут печиво. А, так само, як і ось ця перша нота, клементин, цитруси, а, я б не сказала, що це дуже цитрусовий аромат. А, він такий цілісний, я тут не дуже відчуваю верхніх нот, знаєте, середніх. Одразу відчувається ваніль. А, я думаю, що цю кремовість ще дає магнолія, півонія, білий мускус, воно так все ціле, цілісно звучить. І ви цей ароматик точно пізнаєте. Є щось таке, таке в ньому особливе, що подобається людям. І реальна реакція майже у всіх, у чоловіків, у жінок. Боже, який приємний парфум, як він класно пахне, що це? Звісно, якщо ви парф-натхненна особистість, якщо ви полюбляєте нішу, у вас дуже багато ароматів, то, мабуть, ось ці парфуми – це нічого особливого. І я погоджуюсь. Це просто такий солоденький, приємний жіночий парфум. Але, знову ж таки, сьогодні відео про людей, які не так сильно захоплюються парфумерією, тобто вони просто тестять якісь аромати, і ось це викликає завжди дуже гарні враження. Я його дуже багато носила саме влітку. У мене чомусь це такий аромат для моря, для відпочинку, для чогось такого сонячного, яскравого, саме ось на літній час. Взимку взагалі до нього рука не тягнулася, майже не користувалася. І в цілому він настільки багато був в моєму оточенні, <laughs> бо друзі, знайомі, знайомі ним користувалися, що я якось підзабула, можливо, втомилась від нього. Тому поки що не беру другий флакончик. Я не думаю, що цей аромат буде знятий з виробництва, тому поки не поспішаю. Якщо захочеться, то завжди можна купити інший. А ще, до речі, є різні версії, і нещодавно вийшла нова така червона версія цих парфумів. Вона для мене засолодка. Мені здається, що ця така більш вдала. А ще є наборчики дуже гарні з кремом для тіла, такий чудовий подарунок, якщо людині подобаються ці аромати. Ну, дійсно, дуже універсальні парфуми. Для мене це більш така жіночна історія, я не дуже бачу його на чоловіках, хоча, чому б ні, можна завжди спробувати. Так, але це таке приємне ванільне облачко, така ванільна хмаринка. Дійсно, дійсно дуже вдалий парфум. І подивіться на цей флакон. Ну, мені він так подобається. Це не дуже дорогі парфуми. Вони коштують набагато дешевше, ніж там Dolce Gabbana або Шанель, хоча це також Montblanc, це ж люкс вважається. Але оце подвійне скло, ось ця кришечка, ніби пластикова, але є тут якісь такі приємні деталі, лого.
Тобто все так зроблено, що його приємно брати в руки, і коли він так стоїть на поличці, теж ним приємно користуватися. Взагалі мені подобається Montblanc, подобається їх оформлення, є чоловічий також парфум вдома, і він дуже гарно виглядає. Ось оці важкі такі якісні флакони, вони мені дуже подобаються. Тому цей аромат, мабуть, на першому місці, <laughs> бо дійсно він просто викликав якісь неймовірні емоції у людей, <laughs> бурю емоцій. Якщо ви не, ніколи не пробували, то можете підійти до нього. Мені здається, що він вас не розчарує. І наступний аромат, який, так, він, мабуть, буде на другому місці, але він не менш яскравий і дуже бюджетний. Це Drunk Cinnamon від Fabien Marche або Fabien Marche. Це бренд, який належить Єві. Наскільки я знаю, його можна купити лише в Єві, тому лише в Україні. І ця їхня лінійка, вона теж вийшла вже доволі давно. Я офіційну піраміду вам зараз не буду читати, так, <laughs> зі своїх слів опишу, тому що насправді ці парфуми – це клон, дюп на інші відомі парфуми, і ми про них теж поговоримо. І чомусь ось саме Drunk Cinnamon мені сподобався найбільше з усієї лінійки, і моїм знайомим і друзям також подобався дуже сильно. Ви можете побачити, що майже, майже вже закінчився цей флакон, тут залишилось мілілітрів десять, мабуть, може менше. По-перше, його також багато замовляли на кремчику. По-друге, всі хотіли відливантик <laughs> з моїх знайомих. Ну і я використовувала його також. Тому це якийсь такий фаворит минулого року. Він у мене з'явився минулої зими. Зараз нанесу його теж на блотер, трохи згадаю, про що він. Хоча, насправді, я настільки багато і взимку ним користуюсь, що вже добре знаю цей аромат. Це яблучна шарлотка. Ось дійсно. Тут багато кориці, яблук. Він такий затишний, приємний, домашній. Я люблю його вдома використовувати. Відчувається якийсь такий затишок. Осінь, зима. Влітку я його майже не носила. Ось оце дійсно гурманіка. Ось це хочеться з'їсти, одразу хочеться спекти якийсь яблуневий пиріг. Дуже класний аромат. І е, так, він бюджетний, ви це відчуваєте по флакончику. Ось ця наліпочка, він такий, його приємно тримати в руках, але ви відчуваєте, що це більш, більш бюджетно, ніж, наприклад, Montblanc. Звісно, тут є різниця в ціні. Але по аромату я не відчуваю тут якоїсь дешевої ванілі.
Він не засолодкий, тут все так гарно збалансовано. Тому що насправді інші аромати з цієї серії мені подобаються менше, особливо нові, вони там зараз синенькі, якісь червоненькі. Я підходила, тестила, але поки що нічого так особливо не сподобалось. Якщо у вас є фаворит з цієї лінійки, не Drunk Cinnamon, то скажіть, будь ласка, можливо, я помиляюсь і мені треба повторно затестити. Але ось цей в магазині мене одразу вразив, і я навколо нього ходила і зрозуміла, що так, так, я хочу його мати. Знову ж таки, поки не купую другий флакон, бо тут ще є залишки, і не поспішаю з цим. Я не бачу, щоб його знімали, поки що є в наявності, тому, можливо, і задублю, але наразі не планую. Хочу все ж таки доносити цей. І цей аромат – це клон, натхненна копія на Angels' Share. І про нього я теж хотіла поговорити. Він у цю п'ятірку не входить. Чому? Бо в мене нема флакону. Тому технічно я не можу його додати <laughs> до цього списку. Але хотіла сказати, що Angels' Share by Kilian, двадцятий рік. Також аромат, який подобається ну майже всім. Він є у моєї подружки, навіть не у двох моїх подружок є цей аромат. І ось він дійсно подобається всім. Це настільки гарно зібраний нішевий аромат, там відчувається ось ця алкогольність, коньяк, так я бачу тут в піраміді, коньяк, кориця, дуб, ваніль, праліне, мигдаль, але воно неймовірно якось зібрано. Я коли вперше затестила, послухала цей аромат, у мене теж була якась буря емоцій. Це настільки гарно і затишно також, і солодко, але не занадто солодко. І я люблю цей аромат. Я собі його не хотіла придбати, тому що подружки ним користуються, якось я, як я вже казала, у мене асоціація саме з ними, з цим ароматом. Ось, ну і плюс у мене і ось цей був, і якось направлення одне і те саме. Але я б не сказала, що це прям копія, тому що тут більше про яблуко і про корицю, а в Angels' Share більше ноток, звісно, він цікавіший, але він набагато дорожчий. Там ціна взагалі величезна, тому не треба їх порівнювати. А, але Angels' Share ось також вже перевірено, що люди, які його тестують, зазвичай їм дуже подобається. І я нещодавно бачила одне відео в Інстаграм, там сиділа жінка, і їй на фоні казали назву парфумів, а вона казала, що це колхоз або не колхоз. Ось, мені здається, що знімати такі відео – це трошки колхоз. <laughs> І там було, до речі, про Angels' Share, і вона сказала, що це вже колхоз. Мене дуже сильно дратують такі відео, тому що, по-перше, хто нам має казати і чому ми маємо слухати когось, що якісь аромати модні, не модні, там, колхоз їх носити, не колхоз, це взагалі дуже дивна ідея. І якщо аромат класний, він вам подобається, то чому б ні? Можливо, так, Angels' Share вже не на такому хайпі, як він був, не такий модний, але якщо вам, вам він, він подобається, То в чому проблема? Взагалі не бачу проблем. Тобто ми маємо купити за десять тисяч флакон, тому що він був модний, всі його носили. Через рік нам кажуть, що це колхоз, і нам треба купити вже наступний флакон. Взагалі, мені здається, нам не треба слухати все це. І якщо вам подобається Angels' Share, якщо вам подобається щось схоже на Angels' Share, то носіть з задоволенням. До речі, дуже гарний шлейф саме ось у Drunk Cinnamon. Я нещодавно у громадському транспорті, здається, в тролейбусі відчувала саме цей шлейф. Я впевнена, що це був Drunk Cinnamon від однієї дівчини. І він такий приємний, недушний. Ось якщо не переборщити, звісно, то аромати класний, і людям навколо вас теж буде приємно у вашій аурі. Тому не слухайте цих інфлюенсерів, я не знаю навіть хто, хто це був і чому вона має мені казати, що, наприклад, Angels' Share або Імператриця, або що ще – це колхоз. Ну, вибачте, що ви думаєте з приводу цих відео? Чи слухаєте ви, що модно, що не модно? Мені, чесно кажучи, байдуже. І фланкери на Angels' Share також дуже приємні, я з ними менше знайома, але ось взагалі ця лінійка мені подобається. Інші парфуми Kilian я поки що погано знаю, деякі тестила, але ось саме Angels' Share класний, дійсно. Якщо ви ось хочете, знаєте, піти в магазин, <laughs> ви не дуже добре знаєте парфумерію, і вам треба послухати де-, декілька ароматів, то ось можете підійти до Angels' Share, можливо, вам саме він і сподобається. І третій аромат, який вже в мене є, тому він буде на третьому місці офіційно, і це Chanel Chance Eau Splendide. Це новинка у Шанель. Я розповідала детально про цей аромат у моєму огляді на Шанель, залишу посилання внизу. Якщо вам цікаво, можете подивитись. Це теж якась магія з цим ароматом. Я не знаю, що в ньому такого. Я цю магію не настільки сильно відчуваю, але всі знайомі, хто його слухає, вони кажуть неймовірно. Вони кажуть, класний аромат, я теж такий хочу, або дуже приємно пахне. Він дійсно має тенденцію подобатись багатьом. Що ви скажете? Чи ви це відчували, чи вам він подобається? А, ось теж, це не я все зносила. І від Леванти дарувала друзям, і на кремчика його не розливала, і сама користувалась. Але дійсно він прям подобається. Це приємні ягоди, це мускус. Тут все дуже гарно зібрано, він всесезонний. Він відчувається доволі так дорого, гарно. Я вже казала, що мускус тут трохи агресивніший, і це не мій улюблений аромат у Шанель.
Але моєму оточенню він дуже подобається. І я помітила, що він подобається більше, ніж Chanel Chance Eau Fraîche, який мій фаворит особисто. Але ось Eau Splendide, на нього реакція якась більш бурхлива, <laughs> я б так сказала. А, тому ось теж можете звернути увагу, якщо ви там шукаєте подарунки комусь або собі. Хоча все одно я не рекомендую купувати парфуми на подарунки, якщо ви не знаєте, що людині подобається. І, до речі, ще цікавий факт про, ну, не факт, а історія з мого життя про Eau Splendide. Я вже казала в минулому відео, що моя мама не дуже любить солодку парфумерію, дуже такі жіночні аромати, їй не подобаються, більш свіжі. Але ось цей вона теж полюбила. І це доволі дивно для мене, бо це взагалі не її такий профіль, тут ці ягоди, тут є певна солодкість. Але вона каже, теж дуже приємно пахне, і я їй теж зробила відливантик, щоб вона розносила і зрозуміла, чи він їй потрібен, чи ні. Я була в шоці. Ось. <laughs> Тому він навіть подобається людям, яким взагалі такі аромати схожі не подобаються. Тому новинка, я вважаю, доволі вдала, хоча, знову ж таки, для людей, які обожнюють Шанель, для фанатів Шанель, для пар закоханих, це було більше розчарування. І багато критики було на цей аромат. Але для звичайних користувачів, які просто люблять користуватися декількома ароматами в своєму житті, у них немає цієї величезної колекції, то цей аромат, чому б ні, заслуговує на увагу, подобається. Я думаю, він має певну популярність. І на четвертому місці у мене Dolce Gabbana Q Eau de Parfum Intense. Величезний флакон, це у мене сто мілілітрів. А це вже не явний фаворит, тому він і на четвертому місці. Цей аромат все ж таки більше подобається, ніж ні, але не всім на сто відсотків. Але точно можу сказати, що він теж вартий уваги. Я його просто обожнюю. Це аромат про вишню. І до цього я вишню взагалі якось не дуже сприймала. Всі користувалися Том Фордом, різними чері, там Lost Cherry, ще якісь чері. Вони мені не дуже сильно подобались, бо я чомусь думала, що чері – це не мій акорд. Ну, якби непогано, але я була не в захваті. Але коли я відчула ось цю черешню, це навіть не вишня, це чорна вишня в піраміді, я думаю, навіть черешня. Я просто була в полоні <laughs> цього аромату. Сицилійський лимон, апельсин, жасмин, чорна вишня, геліотроп, амбра, деревні ноти. Це аромат двадцять четвертого року, відносно новий. Мені подобається вся лінійка, ось ця Q від Dolce Gabbana. І я дивилася саме на Eau de Toilette.
І якось так сталося, що я проходила повз магазинів на розпив, офлайн, не на кремчику, і у них не було Eau de Toilette, у них була лише ось ця версія Intense. І це була дуже така імпульсивна покупка. Я кажу, ну, хочу спробувати, можна мені відливантик, там три чи п'ять мілілітрів це було. І все. І я жила з цим відливантиком всю осінь, а особливо жовтень, листопад, я кожен день ним користувалася. Хоча, насправді, зазвичай я так не роблю і намагаюся постійно змінювати парфуми кожен день, але я не могла просто без нього. Йому так пасувала осінь, мені так подобались спочатку ось ці цитруси, дійсно якісь італійські цитруси, вони такі яскраві, вони такі гарні. І ось ця черешня, чорна вишня, і трохи пудровість. Тут все чудово. Він такий і насичений, і яскравий, але при цьому і трохи свіжий через ці цитруси. Дуже гарна робота. І все, я почала думати про нього, бо навіть в той день, коли я користувалася іншими парфумами, я могла протягом дня подумати, зараз би ось Q Intense, а не ось те, що на мені. <laughs> Постійно хотіла ними користуватись. І знайшла оцей тестер з кришечкою на La Grande за дуже гарною ціною. І там, звісно, тестер це сто мілілітрів. Я не можу сказати, що я обожнюю такі величезні флакони. Він прямо такий важкенький. Але чому ні? Надовго вистачить. Подобається, що залізна ця кришечка, дуже гарно виконана. Ну, стиль це, звісно, на любителя. Ну, Dolce Gabbana, ми знаємо, який в них одяг, оці всі корони. Ну, це такий вже, кому подобається, кому ні, але виконано воно гарно. І тут навіть всередині є логотип Dolce Gabbana. Ну, так, увага до деталей, певне, є. Тому задоволена, що є флакон. І можу сказати, що так, більшість людей, моїх знайомих, родичів, хто тестили, теж і відливантики я дарувала, і на кремчику, але лише один раз у мене його замовили. Тому також варто уваги. І ще була цікава історія перед святами, перед Різдвом, чи Новий рік це вже був. А я була в Брокарді, я щось ходила, тестила аромати. І підійшла родина до Dolce Gabbana, тато і двоє дорослих дітей. І я так думаю, що вони обирали мамі якісь парфуми. І консультант якраз показала їм оцей Dolce Gabbana Intense або туалетну воду, ось чесно, я вже не пам'ятаю. І вони послухали, і всім сподобався <laughs> цей аромат. Вони сказали, дійсно класно пахне, там цей апельсин також, чи якийсь цитрус вони зацінили, і вишню. Далі не знаю, чи купили, чи ні, я там пішла вже сама щось тестити, не бачила, але ось перша реакція, мені навіть була вона цікава, бо в мене вже були ці парфуми, у всіх було дуже позитивно. Ось, тому я думаю, що Тому я думаю, що це дуже класна вишня. Дуже рада, що він в мене є. І останнє п'яте місце. Ароматик супервідомий, мабуть, найвідоміший з усіх. Це Moschino Toy два. Відомий ведмедик. Я нікого не здивую цим вибором, але він дійсно подобається. Він дійсно подобається майже всім. Ну, мало людей, хто скаже, що це там якось воняє, знаєте, погано пахне, смердить, що щось з ним не те. Так, це чистий блотер. Ні. Я не чула ніколи такого. Кажуть, що це аромат чистоти. Ну, так, є таке, це про яблучко, про чистоту. А, що у нас тут? Яблуко, мандарин, магнолія, біла смородина, півонія, жасмин, мускус, сандал, амбервуд. Амбервуд, який мене взагалі не напрягає. Яскраве яблучко, навіть, певне, є така, як ігриста нотка, ніби шампанського. І для мене це став ароматик після душу, зранку чи ввечері. Домашній доволі аромат, тому що він продовжує вам відчуття свіжості. Ви нібито тільки-тільки з душу, хоча там вже година-дві пройшла. Цей аромат доволі стійкий. Я його відчуваю від себе гарно багато годин, хоча це... Ні, це, здається, парфуми. Це не туалетна вода, тому... Так, воно дійсно гарно тримається. Так, так, це парфуми. І я відчувала в шлейфі дуже часто цей аромат, і це завжди приємно. Дуже класно таке носити в офіс, в університет, щоб нікого не напрягати. З ним можна переборщити, але складно. Влітку він може бути більш задушний такий, бо я носила його якось у спеку, прям в день, і щось мені було занадто, чесно кажучи. А на більш прохолодну погоду він мені подобається, він такий більш свіженький стає. Влітку можна, але теж треба дозування, і якщо прям дуже спекотно, мене, чесно кажучи, будь-які парфуми <laughs> можуть дратувати. І цей також. І взагалі з цих Moschino і почалось, почалось моє захоплення парфумерією, але не з цього білого, а з рожевого Bubblegum. У мене є лише така мініатюрка. І саме з цієї мініатюрки <laughs> почалась моя колекція, тому що я просто чомусь вирішила його купити в Єві якось дуже спонтанно. Може, там якась акція була. І після цього почала дивитися відео про парфуми Moschino, чомусь мені стало цікаво, хоча до цього парфумерією я не цікавилась. Потім я захотіла зібрати всіх оцих маленьких мішок. У мене була колекція мініатюр, і чорний, і білий, і pearl ось цей. А зараз я їх роздарила, залишився тільки ось цей рожевий. І білий, саме білий, я купила в повному розмірі, ну, це тридцять мілілітрів.
Тому що він такий більш універсальний і я часто його використовую. Рожевий не всім сподобається. Я б його в цей топ не додавала, тому що спочатку він дійсно подобається, бо це баблгам, гарна перша реакція. Але потім там іде болгарська, здається, роза, троянда, вона дуже насичена і вже не для всіх. І це не такий підлітковий ароматик, як всім здається. І цей ароматик теж непростий, він класний, але ось я б його в топ подобається всім, бо точно не додавала. Pearl, оцей фіолетовий, так само, він доволі дивний. Ну як, комусь подобається, мені не дуже. А ось білий сто відсотків. Навіть на подарунок ось юній леді, підлітку, він настільки мило виглядає. Так, можливо, флакончик і дивний, але мені він завжди якось підіймає настрій і подобається. І саме ось в тридцятки. Він такий маленький, маленький, <laughs> гарненький, тому люблю цей аромат і також бачу, що люди навколо мене полюбляють його. Ну що ж, це був мій топ п'ять ароматиків. Будь ласка, напишіть, якщо ви помічали, що вашим знайомим подобаються певні аромати, або ви отримуєте компліменти, або якщо вони приходять до вас і щось там тестують, що їм подобаються саме якісь конкретні аромати більше, ніж інші. Було б дуже цікаво почути. І я хочу зробити підбірку п'ять ароматів, які подобаються мені, але більш нікому <laughs> в моєму оточенні. Їх навіть більше, ніж п'ять, мені здається. Тому, якщо вам цікаво, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайку. І побачимося дуже скоро. До зустрічі!